Зменшити ризики під час транспортування недоношених немовлят намагаються прикарпатські медики. В обласній дитячій лікарні презентували спеціальний порядок транспортування новонароджених високого перинатального ризику. Близько третини недоношених малюків доставляють із районів. Там є все задля надання першої невідкладної допомоги новонародженим. Це інкубаційні та дихальні апарати, високопрофесійні неонатологи. Щоправда, проблемно виглядає транспортування таких діток до обласного центру.
Народилася здорова дитина по районах, слава Богу, вона собі годується і на третій йде додому. Якщо дитина хвора або вона недоношена і підлягає переведенню в обласну ну, спеціалізований заклад, для того є і протокол, як працювати, є і працівники відповідної виїзної бригади. Так? І тому за сприяння програми ми замкнули повний цикл.
В Івано-Франківську працює виїзна неонатальна бригада, до неї входять четверо медиків. Даний протокол, сподіваються лікарі, структуризує усі процедури транспортування немовлят. Наразі в обласній лікарні перебувають 9 недоношених немовлят вагою від пів кілограма. Трьох із них доставили з районів. У неонатальному відділі вони перебуватимуть до 28 днів. Медики сподіваються на позитивні зміни у перевезенні дітей за новим протоколом.
Будуть наші дії, вони будуть одинакові. Тобто ми будемо, приїхавши в скеровуючий заклад, лікар виїзної неонатальної бригади, він буде вже знати, що зроблено до його приїзду, він може продовжити цю роботу в автомобілі нашому і транспортувати безпечно в обласну дитячу лікарню дитину новонароджену.
Вперше вводиться поняття паліативної допомоги новонародженим дітям, чого не було раніше. Вперше вводиться надання допомоги як вид допомоги гіпотермії, хоча наші спеціалісти знали про цей вид допомоги і проводили гіпотермію, офіційно її не було зареєстровано.
Медики сподіваються, протокол транспортування недоношених немовлят посприяє ефективності роботи лікарів, а головним чином обмежить летальні випадки. Оксана Семко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.